Фармадол. Забудь про головний біль.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Я надихаюся історіями видатних українців і сьогодні розповім про Олександру Екстер, геніальну художницю, яку називали амазонкою авангарду. Це вона навчила Пабло Пікассо ліпити українських вареників, а Гійом Аполлінер аплодував їм стоячи. Дитячі та юнацькі роки Олександри Екстер пройшли у Києві. В цьому місті вона зрозуміла марність класичного мистецтва і захопилася ідеями футуризму, мистецтва майбутнього. Молода, пробивна і наполеглива, вона згуртувала біля себе найкращих митців авангардної манери – Олександра Архипенка та Олександра Богомазова. Однак перші виставки молодих художників кияни не зрозуміли. Але це не збило зі шляху нашу героїню. Вона продовжує шукати безпредметного мистецтва і знаходить його на еміграції у Парижі, де захопить молодим мистецтвом усю тогочасну художню тусовку світу. Видатний французький художник Фернан Леже закидав Олександрі Екстер надмірну любов до соковитих барв. А вона відповідала: «Я з України, там так малюють», і мала рацію. Натхненна сільською вишивкою, килимарством, вона принесла із собою ці захоплення до Парижа. Увесь французький бомонд, який бував вдома у української амазонки, залишав спогади про те, що завжди на столі була вишита скатертина, а в полив'яних мисках подавалася сенсаційна страва «ля варенік» – вареники по-нашому. І це вона частувала Париж варениками з вишнями, без кісточки. Олександра Екстер була єдиною жінкою, якій Казимір Малєвич дозволив заходити до власної майстерні. Певно, що ці візити надихнули митця перейти до супрематизму. Пані Екстер здійснила революцію у світовому театрі, використавши повністю сценічний об'єм, а не лише задники, як це було до неї. Вся сцена була задіяна під час вистави. Правий, ліві боки, задник і планшет, тобто підлога сцени, допомагали акторам розкрити свої ролі. Нагромадження різних кубічних елементів, сходи, місточки, а так само художнє освітлення стали сенсаційним відкриттям. І щоби остаточно покласти на лопатки свого глядача, Олександра Екстер створила костюми та художній грим, які були в повній гармонії із декораціями сцени. Любов до кубізму чудово вписується в експериментальне кіно того часу. Ви тільки подивіться на це. У 20-х роках виходять фільми, у яких Олександра Екстер виступає як художник.
Невтомна амазонка запам'яталася і як дизайнерка одягу. Вона створювала ділові та повсякденні костюми, а також як меценатка, що підтримувала українських народних художників із села, зокрема Ганну Собачку-Шостак. Олександра Екстер відкрила французькому бомондові Україну та навчила не боятися кольорів та фарб.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.